Щас, свахо, будемо вже. Картошка готова, зараз будемо їсти.
Ой, як це я рада, що це до вас прийшла в гості, га?
Ой, а ми як це раді, не передать. Бачик вам, сваха.
Ой, хвати, хвати мені, свахо.
Та, звісно, хватить, ти що? Думаєте, я вам всю картошку насиплю чи що? Так, е, е, я не поняла, чого сидим, свахо, насипайте, що невкусна картошка чи що? Ну так насипайте, їжте.
Смачна, смачна кар... Ви можете, свахо, готувати смачно, можу.
Можу, можу. У мене є старовинні рецепти, я можу готувати, да.
А от донька ваша не вміє готувати.
Та в жизнь не повірю, га. Свахо, ну що ви таке кажете? У мене донечка з трьох років, отако я їй поставлю табуретку, вона отак на ту табуретку стає і суп вже варила, га.
Що не кажіть, не вміє. Не вміє, свахо.
М.
А взагалі, свахо, ми дружно живемо. Ми дружно живемо, друг другу уступаємо, допомагаємо, все в нас хорошо.
Ну і слава Богу.
Одне тільки в нас погано, свахо.
Що таке?
Ну, чотири роки вже в нас живе дома вона і ніяк не може завагітніти, га?
Дивно. А як жила в нас дома, кожного року вагітніла.